Добрий вечір всім любителям великих приманок і не тільки. Сьогодні середина літа, п'ятнадцяте липня. І ми з вами виперлися на джеркову рибалку. Ну, верніше, рибалку з крупними приманками. Е, зараз вже от восьма година вечора, восьма година вечора. Я приїхав буквально годинки півтори, ну дві від сили. У мене є для того, щоб зробити якусь клюваку, знайти активну рибку. Сьогодні був такий день з перемінчивою погодою. Е, вона мінялася від сонця до прям дощу такого, ну, сильного досить. І от на вечір я вирішив спробувати, можливо, це якось вплине на активність рибки. Саме крупної рибки. Так як нас цікавлять е, хороші екземпляри, а не просто там щучки якісь там сімсот-вісімсот грам. Ну, це таке, будемо бачити. Якщо навіть попаду на кльов мілкої риби, це буде означати, що велика мовчить. Значить, це теж можна взяти якось до уваги, да? І отакі одні, наприклад, не їхати на, на рибалки, або їхати, якщо клюне щось плюс-мінус путнє. Е, все, дуже мало часу. Я випливаю на воду і пробую знайти щучку. Давайте глянемо, що в мене вийде. Бачу свіжозломаний комиш. Признак того, що тут уже хтось був після моєї крайньої рибалки. Це не дуже добре. Так як тут, як я вам казав, і сіточники, і підводники тут плавають. Рибі тут припадається, повірте. То що просто я так попадаю, кажу, що коли тут мало людей. Ну зараз, наприклад, там поплавочник сидить, я бачу його. Якось так. Але наша риба нас чекає. Як я й казав вам, що я хочу спробувати це літо провести з мишами і глянути, як вони працюють по теплій воді. Ну, поки мене, в принципі, влаштовує результат. Ну, а далі буде видно.
Нічого, кажу, з мишою не видумуємо, просто рівномірно проводимо. Чому от рівномірка, да? Рівномірка дуже класно підходить, коли от саме часу мало, і треба обловити велику плюс-мінус акваторію за невеликий час. Оце от плюси рівномірки. Якщо тут зараз давати паузи, в мене вийде облов однієї точки, ну там, більше в два рази по часу. А нам потрібно навпаки, чим пошвидше. О, вже бородить. <clears throat> Да, хоче ТО вона. <laughs> А я їй не даю його. Ще вона половить одну-дві рибалки, а далі я її перемажу. Ну, до речі, вона у мене абсолютно без ТО. Я от з коробки її дістав. Ловлю вже з нею з квітня місяця. В принципі, нарікань абсолютно ніяких немає поки. Бо там дехто писав, що це за катушка, та ну, який Китай. <laughs> Ну, не знаю. Зараз я не бачу різниці між Daiwa Lexою, цією катушкою чи моєю п'ятдесят шість нуль один. Ця навіть взуває їх по деяким критеріям. <clears throat> Ну, це таке, це. Півроку це, звичайно, не показник, але ми подивимося, що з нею буде в кінці року. Я, звичайно, кажу, і перемажу, зроблю ТО нормально. Але так, щоб спробувати, ну, типу джеркінг, і за невеликі кошти купити катушку, то це варіант пф, дуже навіть. Просто в будь-якому випадку ви її продасте, ну да, втратите там, можливо, десять чи двадцять відсотків від ціни нової. Але ну, ви її продасте, це сто процентів.
За сімдесят доларів катушку нормальну купити взагалі нереально, джеркову. А тут вам з трьома мікрокліками, з купою підшипників. В принципі, вона мене влаштовує. Це в кущах кричить дурнувате мале, чи навіть не в кущах, а там на, на цьому. А скажена мама, коротше, літає. І теж кричить, як сумасшедша. Ох, ох, є! Блін! Ах, нема. Блін, другий раз. Є! Є! Є, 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 є риба. Ого! Ого, є, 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 є риба. Є риба. Вона два рази влупила. Ух. Є риба. Є риба, є, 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 є рибка. Ух. Ух. Ти що? Ти що? Ну? Ну, це вже цікаво. Цікаво, цікаво. Цікаво. Ну, трюндель є. Трюндель є. Трюндель є. Вона, вона два рази валила її. Два рази, два рази. Ну, ця вроді би засіклась нормально. Так. Іди сюди. О, така. <laughs> О, більше, ніж трюндель. Фу. Так, різко зараз робимо ці всі штуки. О, бачите, от, як от вийшло. Миша вивалилася саме за рахунок того, що я тут дав два завідних кільця. І таким чином голова не пострадала взагалі при виважуванні. Ой, вона за язичок зацепилася, блін. Ах, за язичок це погано.
Чек, надію, що все буде добре з нею. Е, ну що, ну давайте. Блін, лінійки навіть немає. Бляха, муха, треба знов пливти до берега. Так, міряємо нашу рибку. А, пішла. Це літо взагалі просто рве всі стереотипи. <laughs> Блін, але <laughs> лише вісімдесят сім. Хочеться щось покрупніше. О, знову ця чайка. На воді я пробув буквально, ну, більше ніж годинку часу. <laughs> І вже така клювачка. Класно. Реально класно. Це літо саме продуктивніше в мене за всі мої роки джеркінга. Вже можу це сказати, воно ще навіть не закінчилось, дай Бог. Але по кількості таких от клювак вже вийшло в лідери. Але це не є таким, як би сказати, <laughs> результатом, якого я реально бажаю.
Хочеться трішки більших риб, тому ми пробуємо. Але класно, вона два чи три рази атакувала її, блін. У мене перший раз так в житті, що так от щука прямо от добирає приманку. Таку крупну, ще й літом. Це жесть. Закінчуємо сьогоднішню рибалочку на такій от магічній ноті, де мене чайки зараз заклюють, тому що, напевно, я десь наблизився до їхнього гнізда з малюками. От вони вже мене от намагаються атакувати навіть. Але я не про те. Зараз як туманчик накриває, бачите? Озеро. Він так перевалюється через комиш. І от через півгодинки, напевно, а можливо і більше, озеро буде повністю все в тумані. Таке от містичне буде. Така магія природи. Ха. Класно. Люблю ці місця. Подобаються вони мені. Ну, будемо ми завершувати нашу рибалочку з вами сьогоднішню. Середина літа порадувала нас щучкою. Десь така за три кілограма точно була. Гарненька рибка, вісімдесят сім. Тоже порадувала мене за проводку трьома атаками. Врешті-решт засіклася. Ну, класно, ви все бачили. Я кайфанув. Надіюсь, ви також зі мною. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще цікавіше.